Стовідсотковий результат – тридцять шість з тридцяти шести шахедів збила наша протиповітряна оборона, відзвітували у повітряних силах Зе Ес У. Уночі росіяни запустили дрони-камікадзе з північного та південного напрямків. Уже в дванадцяте за місяць загарбники намагались атакувати Київ. Безуспішно. Приземлили ворожий безпілотник й на Буковині. На місці працюють відповідні служби. Ще три шахеди збили над Миколаївщиною та ще один над Одещиною. Зокрема, на півдні ворог вочевидь хотів поцілити по критичній інфраструктурі. Для цього окупанти змінювали тактику дій, розповіла в етері «Еспресо» керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Нетипово, як для півдня, снаряди, баражуючі типу «Шахед», заходили не з акваторії Чорного моря, не з напрямку Азовського моря, а в обхід через тимчасово окуповану Запорізьку область. А тим не менш, сили оборони були готові фактично на триста шістдесят градусів, очікуючи таку атаку, і результат відповідний.